44-й день в Канаді, 27.07.23. Сьогодні четвер. І ще один чудовий день. <laughs> Сьогодні в мене день почався дуже рано. Я встав в 5:50, наставив будильник, бо я зранку мав поїхати здати аналіз крові. Аналіз крові починають приймати з 6:30. І в 6:30 я вже був там. Зробив собі зранку кави, з'їв банан і полетів туди. В 6:30 я вже був там, але вже сформувалась черга. Я не чекав такого. Можна було записатись, але не було місця для запису. Місце для запису було десь після обіду, отаке от в обід, але зранку не було ні на завтра, ні на післязавтра, ні з понеділка. Ранкові місця всі зайняли, або люди на роботу теж ходять. Думаю, піду без запису. І я там просидів до пів дев'ятої. Так, 8:30 я аж тільки звідтам вийшов. Зайшов туди. До речі, поки я сидів, капець як замерз. Там було десь градусів 16 і працювала вентиляція, кондиціонер працював, вітер дув. Я так замерз, що в мене вени на руках завжди є, їх завжди видно. А оцієї великої вони не могли знайти. Ще прийшов якраз стажор, і тут вона йому показувала, як мені масажувати вену, щоб її було видно. Коротше, так замерз, що все зменшилось. <laughs> Отак от. Добре, що не простудився. Взяли мені аналіз крові, і я за нього ще заплатив 50 доларів. Так що оцей аналіз, він платний. Аналіз крові 50 доларів. Разом мені вийшло 150 доларів оцей медогляд. Medical Xzem. Щоб люди розуміли, щоб всі знали, що там, де 100 доларів, то тільки 100 доларів за їхні послуги, а решта треба здавати в інших місцях. Рентген теж можна було здати платно, але мені пощастило, що там хоч рентген безкоштовний. Отак от. Приїхав я на роботу на 9 годину, запізнився, я шефові написав, шеф зразу без проблем, добре, Роман, все. Але я поїхав в іншу адресу, якраз до тої людини, яка мені запропонувала цю роботу. І я сьогодні з ним працював. Сьогодні ми помалювали одну кімнату, там жила жіночка, ну вона хвора на голову в них там, в неї там якась проблема, і багато чого вона пошкодила, і там якоюсь фарбою навіть в туалеті побризгала стіни не білою. Тут треба все було помалювати, там дещо поремонтувати, треба ручку від холодильника було поміняти, в туалеті кришку. Мелочі. То все зробилось, ми все зробили. Пішли по інших номерах, там поміняли батарейку в пожарній безпеці. Ще в одній кімнаті вже все було зроблено, просто люди виїхали і треба було прибрати.
І от люди те, що їм не потрібно, просто залишають. Вони не хочуть викидати, з тим не паряться. Сміття таке харчове викидають, а таке, що речі, то виносить персонал. І сьогодні прилетів мені гарний коментар від постійної глядачки. Можна сказати, що я сказав, який колір в мене очей, а от не сказав вагу і ріст. Якраз сьогодні мені отаку от вагу ця вага тріснута. Отут тріщина. І не видно на відео. Але це для мене поремонтувати, оце знімається метал, і оце скельце я просто знайду пластик і поміняю, буде вага хороша, потужна така, зручна, механічна, без батарейок. І якраз я сьогодні зважився, і так як в правах. В правах в мене пише зріст 180 і вага 75 кг. А я зважився, я трошечки похудав зараз, спеціально роздівся, зважився 74. 74, ну я вже повечеряв, так що плюс-мінус. 74 кг я важу. Але я наберу обов'язково, бо я в основному важу завжди 75 кг. Отак от. Так що отаку вагу взяв. Кришка в мікрохвильовку. В основному їх бракує. Треба купляти, а так вже є. Отакі от вішачки, це для шторки в ванну. Теж їх залишили, металеві. Я їх скріпив докупи, вони були всі насипом. Мені тарілка ця дуже сподобалась для фруктів. Гарна тарілочка для фруктів з дірочками. І два от таких от для нарізання, дві дощечки. Зелена і біла. Тонесенькі, двохсторонні. Що би не взяти? Ну, або викинути в смітник, або взяти, а мені того всього потрібно якраз. Ще взяв білий скотч. Прозорий. А, він тут навіть. Скотч залишився, мені скотч теж треба. Бо в мене з правої сторони дзеркала відкриваються і там чуть-чуть розбите скло. Треба підклеїти якраз прозорим скотчем. От і буде. От ми поробили, приїхав шеф, привіз кави, купив нам кави, все як має бути. Вже сказав, що я підходжу на роботу для них. І з першого числа вже офіційно мене влаштовують, треба подати там деякі дані. От так от. Medical Xzem я пройшов, вже задоволений. День закінчився на тій самій роботі, на тому самому об'єкті, і після того я поїхав додому. Дощик почав крапати. Легенький дощик. Тож я навіть нікуди не це, я поїхав додому. З власниками повечеряли. Дуже смачна сьогодні вечеря. Сьогодні приготували стейк на грилі, картоплю зварили картоплю. Тут картопля в основному в мундирах маленька вариться і ріжеться по половині, то й все. Салат зробили смачний. Вони тут дуже люблять фасолю в банках. Я не знаю, напевно, її тут безплатно роздають, бо фасоля завжди є. Отак от. Дуже смачно поїли, скинув фотографію в Телеграм.
От. Зараз я в гарному настрої. <laughs> Відпрацював. Сьогодні я не їхав до Тода, бо Тод написав, що середа і четвер він зайнятий. І я відпочиваю сьогодні. Завтра, може, поїду. Завтра поїду, напевно, до нього. Та, завтра поїду до нього після роботи і побачимо. Подзвонив мій колишній шеф. Просто спитався, як справи. Хороша людина, і ми з ним поговорили. Він зі мною розрахувався за все, так як має бути. 28 числа. Ні, якого я отримав? Не 28, 18-го, напевно, чи 25-го. Отримав я від нього гроші. Так що все нормально. Поговорили, в нього роботи багато набігло, треба людей. Може, комусь цікаво. На штукатурку по 25 доларів. Супер. Є два варіанти: є на PR, це знімаються податки, а є чистими на руки. Без податків. Отак от. Зараз яка в мене година? Зараз в мене 8 година. Я в основному відео знімаю вечором, після, ну, як маю час. Якщо я приїжджаю від Тода півдесята, то я знімаю півдесята. А в основному в такий час я знімаю. З 6 до 10 треба то все закінчити. Оце моє міні-хобі. Щоб багато часу не займало, от знімаю 7 хвилин, все, плюс 10 хвилин то все закинути в інтернет, і пройти англійську, обов'язково все треба поробити. І відпочивати. 8 година. Може, ще щось подивлюсь, а може і ні. Отак.